Так.
Окей, добре. Ну що ж, будемо розпочинати другу частину. Перш за все, я хотів подякувати організаторам за запрошення, за можливість цим невеличким досвідом. Друге, я хотів подякувати тим нашим колегам, які вдягнули піксельну форму і боронять нашу країну на фронті в різних стабпунктах, первинних хірургічних групах тощо. І також подякувати всім тим, які залишаються в тилу, тримають тиловий фронт, не менш важливо. Тепер давайте спробуємо, як же ми робимо на стабпункті регіонарну анестезію нижніх кінцівок. Що ж таке стабпункт та знеболювання? Зазвичай стабпункт виглядає приблизно так. Це якась невеличка одна кімнатка чи дві кімнатки, якась хатинка, можливо, палатка, де знаходиться одне, два, три робочих місця. Вони, як правило, модифіковані, це або ноші на колесах, або якісь примітивні столики, пару реанімаційних там моніторів, простеньких апаратів Ш В Л і достатньо, достатньо простий набір реанімаційного обладнання і, головне, до однодумців, команда лікарів, які розуміють одне з слова, а то і поглядом, тому що ну, в тій ж як ти стопу, дуже, якщо люди розуміють одного, то вони, як правило, через два розбігають напрямки. Робота на стабпункті. Значна обмеження ресурсів, це правда. З води, електроенергії, закінчуючи медикаментами. Це не передбачена документація, тому що привезти людину можуть в будь-який момент, може бути два-три дні нема нікого, а потім п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок плюс поранених за добу. Поліморфність поранень умовно зелена. Чому умовно? Тому що у нас вся Україна умовно зелена зона, а уж тим більше п'ять-п'ятнадцять кілометрів від лінії розмежування. Швидка евакуація. Що рекомендує Ті Трипл Сі з точки зору загальних правил лікування поранених? Євгеній Борисович вже частково це проговорював, але ми, в принципі, таким дуже швидким кроком їх пройдемо. Це рекомендовано не призначати знеболювальних препаратів, коли потрібно зупиняти кровотечу, тобто не витрачати час на це, і не потрібно призначати лікарських засобів, які, які знижують артеріальний тиск або пригнічують дихання у пацієнтів з шоком. Зрозуміло, що якщо у пацієнта є біль, то в першу чергу потрібно лікарські засоби для знеболення. Ну, якщо пацієнт е, ажитований, в тривозі, то може знадобитися седація. Рован або польові умови. Кращий варіант введення медикаментів – це, в принципі, внутрішньовенний, внутрішньокістковий варіант з точки зору доза-відповідь. Як говорять Ті Трипл Сі, починайте з менших доз, дійте повільно або start low, go slow.
Що ще каже T C C C? T C C C каже, що фізично має бути чотири рівні знеболення. Перше – це стандартне знеболення, яке вимагає більшість пацієнтів. Друге – це необхідне, необхідне складне знеболення або, як говорять іншими словами, лікування проривного болю. Третє – це пацієнт із захищеними дихальними шляхами, тобто вже такі пацієнти. І четверте – це коли пацієнта присутній шок. Мета розписана для кожної з пацієнтів. Ну, якщо говорити про стандартне знеболення, то це більшість пацієнтів, і задачі там прості: мінімізувати біль і тривогу, підтримувати нормальні фізіологічні показники, ну і, в принципі, все. Мінімум, який ми маємо використовувати для досягнення цієї мети. Пероральний парацетамол або інший пероральний аналгетик, ен пе ве ес, в даному випадку мелоксикам. Оральний фентаніл, я, чесно кажучи, ніколи не бачив. Працюємо зразу або парентеральним введенням фентаніла, або болюсним введенням кетаміну в невеликих дозах. Про дози поговоримо пізніше. Найкраща опція, там, де є досвідчені лікарі-анестезіологи, це в першу чергу парентеральне знеболення за допомогою фентаніла або кетаміна, і потім а, додатково на другому етапі виконання, використання пероральних форм парацетамолу та інших нестероїдних протизапальних препаратів. І найкраща опція стосується регіонального блокаду кінцівок. Як ви бачите, це рекомендації T C C C. Коли ми говоримо про місцеві анестетики, вибір очевидний. Ця табличка взята із кишенькового довідника, кишенькового, яке було виготовлено анестезії багато років Андрія Миколайовича Строканя. Три основних анестетики – лідокаїн, бупівакаїн, ропівакаїн. Я хочу звернути лише вашу увагу на те, що використання епінефрину дозволяє збільшувати дозу, сумарну дозу анестетиків лідокаїна навіть до чотирьох з половиною міліграмів на кілограм, бупівакаїна до трьох міліграмів на кілограм і ропівакаїна також до трьох міліграмів на кілограм. Що говорити про концентрації? Зверніть, будь ласка, увагу, недарма є такий поділ на аналгетичні концентрації та анестетичні. Якщо говорити по бупівакаїну, то анестетичні концентрації нуль цілих триста п'ять відсотка. Для чого цей поділ? Тому що коли у нас е, мультифокальне ураження і ми хочемо замахнутися на блокаду кількох кінцівок, одно, не одної, а там двох, чи додати ще якісь блоки, то ми маємо враховувати сумарну дозу. Тому ми можемо іноді використовувати не нуль цілих п'ять десятих відсотка бупівакаїн, а нуль цілих триста сімдесят п'ять. А іноді це буває єдина концентрація, яку ми можемо використовувати.
Якщо поговорити про ад'юванти, всім відомий вам доктор Хадзік говорить, в принципі, про два ад'юванта. Перший – це епінефрин, другий – це е, натрій гідрокарбонат, і третій – це ліпосомальний бупівакаїн або експарель. Але давайте поговоримо про ад'юванти, виходячи із джерел літературних наших. Їх всього шість. Е, найбільш часто використовується епінефрин. Найчастіше використований ад'ювант. Він використовується для кількох задач. Перше – це знижити абсорбцію і таким чином може знижити токсичність і таким чином може пролонгувати дію анестетика. Також є окрема позиція додавання норепінефрину і додавання епінефрину до локального анестетика нам дозволяє розпізнати своєчасно якби ненавмисну внутрісудинну ін'єкцію. Ну, тобто, коли у вас на введенні локального анестетика тут же підіймається тиск, тахікардія, людина червоніє, скоріш за все, ми десь поруч із судинкою. Натрій гідрокарбонат. Рекомендовано до використання, в своїй практиці ніколи не використовував, тому власного враження не скажу, але в літературі написано, що може використовуватись і пришвидшує настання ефекту блоку. Опіоїди. Пан Дмитро багато розказав про плюси використання опіоїдів як ад'ювантів. Одначе не можу сказати, що було якісь, ну, такі враження і виражені клінічні переваги. Альфа два агоністи, дексмедетомідин. Так, він може і пришвидшує настання блоку, покращує якість периневрального, одначе викликає пролонгований блок, що викликати питання комфорту, дискомфорту у пацієнтів, а також викликає транзиторну брадикардію та гіпотензію. Ну, тут якби все зрозуміло. П'ятий пункт – це кетамін. Якихось особливих вражень немає, мої, мої колеги використовували як ад'юванти, одначе, як пише література, немає переваг саме кетамін. Ну і найбільш популярний після епінефрина ад'ювант – це дексаметазон. У нього гарантовано є пролонгація блоку. Використовується в дозі чотири міліграма на один шприц двадцятимілілітровий локальна. Цікаве, що системне Що введення майже однаково продовжують, пролонгують периневральний блок. Одначе з цього приводу в літературі такі контроверсійні відомості, дехто є введення системним і периневральним, дехто пише, що немає різниці з точки зору пролонгації між системним і периневральним введенням дексаметазону. Тому можна, в принципі, залишити прийняття рішення, як вводити дексаметазон, на розсуд лікаря-анестезіолога, який виконує безпосередньо цю процедуру. Що стосується практики. Адреналін однозначно так. В практиці воно виглядає фразою «помити шприц», тобто медсестра-анестезистка набирає один мілілітр ампулу адреналіну ласки, те, що залишилося шприца, те залишилось, в принципі, нам як ад'ювант. Дексаметазон ми використовуємо чотири міліграми, тобто один мілілітр, на кожен шприц локального анестетика двадцятимілілітровий, і дексметамідін іноді використовуємо, коли немає протипоказань, в дозі тридцять мікрограм або нуль цілих п'ять десятих мікрограма на кілограм маси одну периневральну блокаду. Ми не будемо вдаватися в подробиці. Далі прийнято відомі виконання та методи. Ми мали б зупинитися на системній токсичності. Попередні колеги вже багато сказали про це, тому можна сказати так, що системна токсичність дійсно виникає тоді, коли ви впевнені, що ви ввели забагато е, локального анестетика, ви явно передозували, і ось-ось вона має виникнути. Ви тоді якби готові, і по законам м, жанру тоді якраз і не буде системної токсичності. Вона виникає якраз тоді, коли ви її не очікуєте. Е, пан Руслан в абсолютно непередбаченій ситуації, невеличка доза із запізненням симптоми системної токсичності. Тому пам'ятаємо, тримаємо в запасі двадцятивідсоткову ліпідну емульсію. І дуже шкода, що не на всіх стабпунктах, не на всіх локаціях у нас була можливість брати два-три флакона ліпідної емульсії. Теорія без практики – це як сухе дерево без води. А, я, чесно кажучи, був презентацію, чи я включив звук. Було чутно аудіозвернення лікаря, який на швидкій допомозі цього пацієнта віз, чи ні? Ще раз?
Не звучало. Ну, лікар медевака, який віз цього пацієнта, був аудіозвіт, що один пацієнт, один трьохсотий, підрив на ліпістки, і, як ви бачите, ушкодження правої стопи. Що говорить всі в цьому випадку? Що вимагається стандартне знеболення, і ми фактично ввели цьому пацієнту парацетамол, ми ввели цьому пацієнту фентаніл, і потім виконали дистальну латеральну блокаду сідничного нерва в комбінації з блокадою нерва сарторіус. Якби стандартна методика, дистальна латеральна блокада, описана в будь-якому підручнику, на технології виконання зупинятись не будемо. Другий випадок. Де ж ви бачите ушкодження гомілки. При госпіталізації вираз пацієнт активне психомоторне збудження, зриває з себе одяг, катетери, турнікет. В даному випадку протокол T C C C вимагає а, забезпечити необхідне складне знеболення або седацію. Що зробили ми в випадку? Виконали седамін пропофол, знеболення парацетамолом, декскетопрофеном. І після того, як пацієнт трішки приспокоївся, виконали також е, блокаду, латеральну дистальну блокаду сідничного нерва в комбінації з сарторіус. Випадок. Як ви бачите, в даному випадку е, е, однозначно присутня втрата крові, це однозначно геморагічний шок, і мінімум півтора-два літра крові цей пацієнт втратив. Тому, як говорить протокол T C C C, коли присутній шок, почати лікування шоку до проведення аналгезії чи седації. А вже говорити про те, що периневральна блокада тут протипоказана, я думаю, що не приходиться, ви всі самі це розумієте. Але вже на наступних етапах виконання всіх стабілізаційних заходів після виведення цього пацієнта із шоку для подальших хірургічних принципів провідникові регіонарної анестезії доступні. Кейс чотири. Як ви бачите, достатньо складне ураження кінцівки плюс турнікет, тому, враховуючи загальну ситуацію, було е, проведено по четвертому шляху захищені дихальні шляхи, дихальні шляхи, е, кетамін, пропофол, перевели на Ш В Л, знеболення парацетамол, декскетопрофен, і після стабілізації стану виконана периневральна блокада у вигляді фасция лята блок нуль цілих триста сімдесят п'ять сотих відсотка розчином бупівакаїну. Розуміємо, і я дуже сподіваюся, що у кожного анестезіолога або майже кожного анестезіолога, який працює в полях на стабпунктах чи первинних передових хірургічних групах, є задокументована компетентність, тобто він, кожен із нас пройшли курси по виконанню ультразвуком, ultrasound guided Regional Anesthesia, або на нашій кафедрі, або де-інде, але мають.
Питання певні значно маємо стати систему токсичності. Ми кісток, на жаль, зараз не тому що я не включив трансляцію звуку. Але я його питаю, чи нога болить, чи не болить, він відповідає: терпімо. А потім каже, що якщо мужчина, в принципі, терпіти можна. От якраз каже, якщо мужчина, то терпіти можна. Наразі я його чую прекрасно, ви його просто не чуєте. Коротко. Е, В умовах стабпункта ми маємо відбирати пацієнтів для периневральних блокад. Тому що коли це не пов'язано із шоковими станами, то в принципі ми можемо і маємо обов'язок виконувати периневральні блокади. Ми можемо використовувати кілька блоків. Як я пишу зараз, це чотири плюс для нижніх кінцівок. Є ще пару блоків, які я не назвав, але ми їх іноді використовуємо для знеболення, особливо задньої поверхності, там, чи сідничний, чи глютеус, коли ми виконуємо erector spinae блок в поясничному відділі. Ми маємо використовувати блоки в правильний час і в правильній дозі, особливо пам'ятаю системну токсичність. Ну і в такому випадку достойний метод для будь-якого місця надання хірургічної допомоги. Використана література – це настанови Joint Trauma System і T C C C, і наш, вірніше, вже по пацієнтів. Наразі за увагу.